Слава Ісусу Христу! Я називаюся Владика Богдан Данило, і в імені наших владик і священників архієпархії Філадельфійської, епархії Чикаго, Стемфорд і нашої епархії святого Йосафата хотів би запросити всіх вас на всеамериканську молодіжну прощу тут, до церкви Покрова Пресвятої Богородиці в Парма, Клівленд, Огайо. Я щиросердечно запрошую вас 16-18 червня 2023 року зібратись тут, в церкві Покрова Пресвятої Богородиці, на спільну молитву, на розважання про роль родини в житті, пізнання себе, а також чудовий час з іншими молодими людьми. Цього року навіть плануємо прощу через Cleveland Metro Park, щоб тут разом зустрітись всіх кутків Америки – Каліфорнії, Філадельфії, Пітсбурга, Чикаго, Нового Йорку, Коннектикут. Щиросердечно запрошую вас приєднатися до всеамериканської української прощі. Слава Ісусу Христу! Чекаємо на вас!